Першокласник, мешкає в Чубинському Київської області, займається боксом, цікавиться робототехнікою, а ще здобуває призові місця в шкільному конкурсі з англійської мови. І ми дуже пишаємося його досягненнями. Багато-багато привітань і вітають бабусі, дідусі, тьоті з родинами, а також двоюрідні сестрички, братчики насилають вітання і свою любов. Так, Далі Діана пише: "Доброго ранку, привітайте мого чоловіка Мальцева Костянтина Андрійовича з днем народження.
Клас.
Костянтин пішов добровольцем так, зараз. Добровольцем захищати країну в перші дні війни.
Це все
Він дуже сміливий, відважний, добрий, надійний і веселий. Також являється почесним донором України.
Клас.
Дуже любить швидкість, займається боксом і ММА. Він найкращий батько своїм трьом діткам, а найменшій 4 місяці. Ми дуже його любимо, пишаємося ним і чекаємо вдома." Ми долучаємося до привітань.
Ми ще встигаємо.
І ще